Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг.
Вітаю всіх членів товариства, прошу вибачення за невелике запізнення. Зараз якраз проходить з'їзд «Свободи», то мусили і там бути, і трошки запізнення приїхали сюди. Радий бачити своїх побратимів бойових. Когось бачу в бою, когось знаю по свободі, когось не знаю, але радий познайомитись. Щиро дякую за гарні слова, щиро дякую за привітання. Хочу таки, користуючись невеличким таким нашим товариством, все-таки наголосити на тому, що війна продовжується. От, і е, далеко, далеко не всі справи ми завершили на фронті. Закликаю всіх гарно відпочити і потрохи знову повертатися поглядом туди, тому що і сьогодні в мене були контакти з моїми побратимами бойовими. Війна йде далі, є знову поранені в нашому товаристві, тому, товаристві, тому тих, хто подумав, що вже приїхали додому і все закінчилося, мабуть, не варто так думати. Хочу налаштувати всіх на те, що, мабуть, ще прийдеться зіткнутися з ворогом нашим у серйозному двобої, тому морально повинні бути всі готові. А всім бажаю гарного дня, гарно провести сьогодні час і вітати один одного з цими нагородами. Слава Україні! Дякую. Я йшов на, тут має зібратися київська організація, зустрів половина, половина з вас, це мої давні побратими. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати їм за відчуття е, такого воїнського плеча. Не з усіма б довелося бути в бою, але я впевнений, що якщо б довелося, то цим людям я твердо можу доручити свій тил, свою спину. І пам'ятаю, як тоді ми приїхали, не знали, що ми маємо робити, але ми знали, що наше місце тут. Ми розуміли, що війна – це є не тільки <clears throat> бути в окопі, війна – це і збудувати фортифікацію, допомогти солдатам, і підвести воду, от, підвести амуніцію, харчі. Тому ми починали на початку як, ніби як волонтери, але невеликий час пройшов, буквально пару тижнів, може місяць, коли ми зрозуміли, що справді йде війна, ми молоді, здорові козаки, і наше місце, мабуть, мабуть, на фронті. От, і тому перша частина наша пішла в Національну гвардію. От, інші вирішили створити добровольчий підрозділ «Карпатську Січ». І тоді наші шляхи ніби розійшлися, але десь ми постійно були на контакті із ними. І от зараз мені, мабуть, вперше з тих, з тих часів довелося побачити і першу Карпатську Січ, і другу Карпатську Січ за одним столом, тому десь емоції трошки переповнюють. <clears throat> Побратими, я вам дуже дякую за, за те, що ви є в моєму житті.
От, і ще раз хочу наголосити на тому, що направду війна продовжується, наші українці гинуть, калічаться. Хотілося б, щоб ця війна закінчилася вже от ось найближчим часом, але ситуація показує, що, мабуть, ще прийдеться направду зударитись із нашим віковічним ворогом, тому що є в нас історія співжиття із нашим північним сусідом, є історія заключення з ним всяких різних договорів, і мирних, і економічних. І ми прекрасно знаємо, особливо з тих, хто сидить за тим, за цим столом, що Росії не потрібен клаптик України, їм не потрібен окремо Крим чи Донбас, чи ще якась частина, їм потрібна вся Україна. От допоки буде існувати Україна, це буде постійна загроза для, для Російської імперії, яку, в принципі, наші предки дали поштовх у житті. І ніхто інший, крім нас, не здатний її розвалити. І Росія це розуміє, і справа тут не в Путіну. Путін хороший там, чи поганий, от, неважливо. Російська еліта прекрасно розуміє, буде існувати українська держава, розпадеться Російська імперія. Вони це прекрасно розуміють, і тому я не думаю навіть на, на грам, от, у мене нема сумнівів в тому, що вони ще будуть мати спробу е, підійняти під себе повністю Україну. Тому ще раз то, що я казав, я зараз хочу, щоб ми всі, е, безумовно, ми маємо право на свої соціальні права, пільги, гарантії, будувати сім'ї, робити свій бізнес, розбудовувати державу, але кожен з нас, як ніхто, повинен розуміти, що ще прийдеться зіткнутися з цим ворогом. Тому, тому хотів би налаштувати всіх своїх побратимів на те, що, мабуть, треба думати, крім всіх інших питань, думати про те, що ми будемо робити в разі, якщо прийдеться знову стати, стати до бою. Я, власне, про це думаю, закликаю і інших от, не розслаблятися, а бути на поготові в будь-який день, так як наші козаки, предки наші, <clears throat> сіяли, сіяли зерно, народжували дітей, але шаблю завжди тримали при боці або біля себе. Тому так само закликаю вас зараз думати про те, як ми маємо спільно ставати, ставати до бою, тому що бій, на мою думку, ще попереду у нас буде. Ще раз дякую всім своїм побратимам із Карпатської Січі і всім вам, всім вам, які сидять за цим столом, за ту жертовність, яку ви поклали на вівтар боротьби за української держави. От, хай вас, вам доля усміхається, хай в ваших сім'ях завжди буде злагода і посмішка, нехай вас у ваших особистих справах, у бізнесі все вда-, все вдається. Всіх вам гараздів. От, відстоїмо свою Україну. Я думаю, що зараз у нас є перша така можливість за всю історію, коли Україна об'єднана в одній державі.
Дихає ліс, пташка на гіллі.